Різкий стрибок цін на пальне зробив свою справу. Перевізники заговорили про нові тарифи. Працювати зі збитками не хочуть, а так як у вартість квитка на шістдесят п'ять відсотків закладена ціна пального, то і вимагають відповідних дій від влади.
Я особисто сьогодні багато мала мови з е, автоперевізниками. Вони вважають, що завтра їм потрібно зупинитися, тому що цей тариф не перекриває їхні господарські витрати, є занадто збитковим.
Власники маршрутів підняти розцінки просять на тридцять три відсотки. Тобто на кожен кілометр дороги вартість зросте на майже три з половиною копійки.
На сьогоднішній день в зверненні автоперевізників неодноразовому було обраховано і надані їхнє бачення того, що у них зросли от на п'ятдесят сім відсотків витрати на бензин, зросли, зарплата зросла на тридцять три відсотки, інші складові собівартості, адміністративні виплати, все інше на двадцять шість відсотків, тобто потреба вже назріла.
Поряд із здорожчанням квитка, якого так прагнуть перевізники, з'являється проблема відшкодування коштів для пільгових категорій населення. За новими розцінками владі це буде зробити непросто, тож із власниками маршрутів планують укласти меморандум, як самі це називають. Статистика свідчить, майже половина перевізників працює в тіні. Боротьба з нелегалами, яка вже давно, хоч і неефективно триває на ринку перевезень, буде розпочата з новими силами, каже голова обласної ради Іван Гончар.
Я знаю цю проблему і знаю, скільки доплачують йому того, що там стоять. То хай віддасть то, що державі стоять, і тоді не треба буде компенсовувати. І тоді з квитків хай менше бере. Я вам відверто і чесно кажу. Зараз ситуація в країні вимагає, що кожен повинен хоч якусь відповідальність брати на себе і дивитися правді в очі, а не чітко гребсти під себе.
Тож якщо боротьба з нелегалами буде таки успішною, то і зникне необхідність часто підвищувати вартість проїзду. Адже відрахування в державну казну зможуть покрити збитки, які зараз несе транспортна галузь через чорний ринок перевезень. Поки ж очільники області дали згоду на подорожчання квитків, а тому їздити за новими тарифами громадяни будуть змушені вже в найближчий час.